Добрий вечір, шановні любителі спорту. Національна телекомпанія України починає прямий репортаж з Парижа, весняного і завжди чудового, про відбірковий матч чемпіонату Європи між збірними Франції та України. Щойно на стадіоні Стад де Франс пролунав гімн нашої держави. Головний тренер збірної України Йожеф Йожефович Сабо, звичайно, хвилює.
Юрій Джоркаєв лежить на газоні Стад де Франс. Ну, сьогодні, сьогодні немає у складі збірної Франції кращого футболіста світу Зінедіна Зідана. Він перебуває тут на трибуні, звичайно, теж вболіває за своїх товаришів по команді. Отже, збірна Франції виконує штрафний. Еммануель Петі біля м'яча. Навісна передача в штрафний майданчик збірної України. Це небезпечно і виручає, виручає зараз Олександр Шовковський. Ну, звичайно, нашим футболістам зараз потрібно заспокоїтися за переповнених трибун найбільших стадіонів Європи. От повтор небезпечного моменту. У високому стрибку зараз залишили без догляду. Практично на лінії воротарського майданчика наші захисники тримають оборону. Більше м'ячем володіють футболісти збірної Франції. Порушення правил фіксує Гюнтер Бенко. Арбітр ФІФА з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Небезпечний момент. І знову грі Олександр Шовковський знову виручає нашу команду. Цього разу удару було завдано з середньої відстані і знову намагався влучити у ціль Лоран Блан. Іти вперед Андрій Шевченко. До Андрія, звичайно, особлива увага, власне, як і до Сергія Реброва. Ось він зараз м'ячем. Комбінація стінка. Ну, можна було б вже пробити, але вирішив зробити навісну передачу Микитін, а тут нікого з партнерів немає. І хорошу нагоду для атаки було втрачено, але наші зуміли перехопити м'яч. Лужний.
Ну що ж, по суті, це такий перший небезпечний, я б сказав, момент біля воріт збірної Франції. Сергій Ткаченко зараз був на ваших екранах, а це нам показують епізод, коли Олег Лужний чисто в підкаті відібрав м'яч, зробив націлену передачу, його торкнувся наш капітан і контратака збірної Франції. Анелька, проти нього два наших центральних захисники, небезпечний момент. Удар у Джоркаєва вийшов несильним. І до того ж правильну позицію в цій ситуації вибрав Олександр Шовковський. Обставин переграти збірну України сьогодні буде надзвичайно складно. Ткаченко, небезпечний момент, вийшов з воріт Бартез, і що показує арбітр. Лежить у штрафному майданчику наш нападаючий. Давайте подивимося ще раз повтор цього епізоду. Ось дуже, мені здається, небезпечно в цій ситуації діяв голкіпер французької збірної. Ось на ваших екранах ціла група футболістів збірної України. Наші подали кутовий небезпечний момент. І ви знаєте, зараз просто якимось дивом м'яч не опинився в сітці воріт збірної Франції. Подивимося повтор цього дуже неприємного для господарів поля моменту. Перша заміна в сьогоднішньому матчі. Тим часом готується подавати кутовий Петі. П'ять футболістів у синіх футболках були у штрафному майданчику збірної України. М'яч уже неподалік від центрального кола був. Хороша передача на лівий фланг. Косовський одразу включився в гру, небезпечно. І на якусь мить Бартез. На якусь мить Бартез випередив Володимиру Мікітіну в першому таймі. І ось друга жовта карточка. Неправильно атакували Робера Піреса. Штрафний до воріт далеченько, і навряд чи французи наважаться на дальній удар по воротах Олександра Шовковського. Ось навісна передача. Небезпечно! Який небезпечний момент. І знову намагався завершити атаку своєї команди Лоран Блан. Знову набирає швидкість Анелька. І в цьому епізоді блискуче зіграли наші захисники, хоча і не зуміли заволодіти м'ячем, але загрозу від власних воріт в цьому епізоді їм вдалося відвести. І ось дуже неприємний момент для всіх нас. І знову на висоті опиняється Олександр Шовковський.
Джоркаєв знову намагається прорватися через центр. Удар! І знову блискуче діє Олександр Шовковський. Звичайно, сьогодні він діє вище всяких похвал, як то кажуть, в таких випадках. От зараз за умови, коли почали поспішати французькі футболісти, у наших є хороша можливість піймати їх на контратаці. Шевченко! Який красивий удар! І як здорово зіграв Фаб'єн Бартез зараз. От Шевченко сам <laughs> навіть схопився за голову. Дуже динамічний такий епізод, за який ми... Дивіться, як спокійно і впевнено, немов у себе на стадіоні столиці України діють наші футболісти. Положення поза грою немає, ну! Ну, тут уже більше, ніж стовідсоткова можливість була у Андрія Шевченка, аби відкрити рахунок сьогоднішнього матчу. Бачите, зупинилися захисники збірної Франції, вважаючи, що наш нападаючий був в положенні поза грою, і ну тут просто блискуче зіграв і Фаб'єн Бартез. Тюрам просувається вперед. Небезпечно. Дивіться, яке велике скупчення футболістів в штрафному майданчику збірної України. Це може бути небезпечно, адже будь-який дотик... Ох, який красивий момент! Небезпечно дуже бив по воротах Джоркаєв. Через себе в падінні Зінедін Зідан. Теж, судячи з усього, незадоволений тим, як розгортаються події. Як повільно тягнуться ці чотири хвилини, які додав австрійський арбітр Гюнтер Бенко. Ще одна атака збірної Франції. Небезпечно. Сильний удар і, на щастя, для нас неточний. Бив Дід'є Дешам, капітан збірної Франції. Олександр Шовковський не поспішає вести м'яч у гру, хоча його спонукає до цього арбітр. Ось він подивився на свій секундомір, і в цей момент лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що відбірковий матч між збірними Франції та України завершився в нічию нуль нуль. Отже, збірна України, як і раніше, очолює від четверту відбіркову групу чемпіонату Європи, маючи у своєму активі десять очок.